Друзі, вітаю! У нас в продажі з'являється ось така цікава новиночка, тож зустрічайте, це Toyota Camry дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном два і чотири літри та вписаним в реєстраційний документ газовим обладнанням на механічній коробці передач та на передньому приводі. Стильний, динамічний та комфортний седан преміум класу. В комплектації має ось такі шістнадцятидюймові легкосплавні диски. Всередині маємо темний велюровий салон та світлу стелю. Також повний склопакет, електрорегулювання, підігріви та складання дзеркал. Також є шкіряне мультикермо, датчики світла та датчики дощу, двозонний клімат-контроль та ось така сі ді ю ес бі мультимедіа з підтримкою АУКС. Та ще багато чого іншого. Друзі, пробігу дане авто має двісті сорок дві тисячі кілометрів. Тож, хочу запросити всіх на тест-драйв та огляд даного авто за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!